Доброго вечора, ми з України.
Зелена я шуба, дівки гуляли, шубу порвали.
Наша компанія «Джерела УЖ» встановила цю станцію на панелях InterEnergy 600 в січні місяці цього року. Ми знаходимося село Сторожниця, Закарпатська область. Ну от дивіться, 600 Inter Energy. Рекомендую, ну реально хороші панелі. Скажу вам чесно, раніше розказували, що Inter Energy, вони якісь там неефективні панелі, показали себе дуже ефективно. Дивіться, ми цю станцію встановили в січні місяці. На сьогоднішній день ця станція виробила 19,5 тисяч кіловат. Тут встановлено 50 панелів 600 ватних. Ну, реально, ну, ми дуже задоволені цими панелями. Якось здавалося, що ми так думали, що воно буде трошки хуже, але реально хороші панелі. Раніше тут просто кури паслися, а сьогодні в тіньочку кури пасуться і власникам прибуток. На даний момент власники цієї станції знаходяться за кордоном в зв'язку з подіями в Україні. Раніше вони в цій бесідці сиділи, шашлички собі жарили, гарненько в тіньочку. Зараз вони за кордоном, але в цей час станція їм заробляє кошти. Чудово! І слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть ворогам!